9 травня 2024 року у Світлий Четвер і свято Перемоги над нацизмом митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Предваривши утро еже Марии, и обретши камень от от гроба, се же было там.
Високопреосвященнішому владиці співслужило духовенство Черкаської єпархії.
Христос воскресе! Христос воскресе! Смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже.
На богослужінні молилися настоятельки Свято-Троїцького Мотронинського і Свято-Миколаївського Лебединського жіночих монастирів ігумені Іларія і Ніколая.
Господу помолимся. Отвеща Иисус: Аминь, аминь, глаголю тебе, аще кто не родится водою и духом, не может внити во Царствие Божие.
На літургії було піднесено сугубу заупокійну молитву за вождів і воїнів, які поклали своє життя в боротьбі з нацизмом і звільнили нашу землю від німецько-фашистських загарбників.
Яко да Господь Бог учинит души их.
Идеже праведнии упокояются.
Всех присно поминаемых вождей и воинов, в борьбе с нацизмом на поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада скончавшихся, в пленении и горьких работах невинно мученных и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Горе мир сердца.
Після заамвонної молитви було звершено традиційний для Світлої седмиці хресний хід пасхальним чином навколо кафедрального собору. Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій привітав паству з пасхальними урочистостями і Днем Перемоги.
Христос воскресе! Дорогие отцы, братья и сестры, сердечно поздравляю вас с продолжающимся праздником Пасхи, со Святой Седмицей, со Светлым Четвергом. А еще в эти пасхальные дни, а в этом году именно сегодня, мы празднуем День Победы над нацизмом. И вот в 1945 году точно так же Светлая Седмица была отмечена победой над нацизмом. И это тоже победа жизни над смертью. Это была непростая война, не просто очередная мировая война за территории или за ресурсы, или за власть. Нет, та война имела совершенно другой смысл, и та война велась совершенно за другое. Потому-то мы и празднуем победу над нацизмом, над расизмом, над фашизмом с таким торжеством на протяжении уже почти 80 лет.
Після архіпастирського слова від імені духовенства Черкаської єпархії секретар єпархії протоієрей Василь Вознюк привітав митрополита Феодосія зі святковими днями.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика, Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Цими словами виражено все, дорогий владико, тому що апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то марна наша віра. Вам в першу чергу бажаємо, владика, кріпості, бажаємо великого терпіння, яке Господь вам і дає, і щоб ви йшли, слідували впереді, а ми з вами йшли до Господа. Нехай дорожечка до Царства Небесного буде уквічена такими квітами. Здоров'я вам, кріпості і многе і благає літа. Прийміть від духовенства цей букет в знак великої подяки і шани до вас. Із пола і ті Деспода, дорогий владико.
Спаси Господи, отец Василий, сердечно благодарю.